Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Трагічна звістка знову сколихнула Калущину. В місті Щастя, перебуваючи в складі батальйону «Айдар», загинув наш земляк-майданівець, який був у афганській сотні, брав участь в миротворчих місіях ООН. Просто добра, скромна, чуйна людина, патріот Василь Боднар. сорокадворічний Василь Боднар на Майдані у Києві перебував від початку революційних подій. А коли був створений батальйон «Айдар», пішов добровольцем у його складі воювати. Загинув у ніч з п'ятниці на суботу з двадцять шостого на двадцять сьоме вересня під час обстрілу бойовиками міста Щастя, що на Луганщині. На той момент перебував на блокпосту, потрапив під мінометний обстріл. В нашому місті двадцять дев'ятого вересня та першого жовтня оголошено траур за загиблим, скасовано проведення організаційно-масових заходів. Установам та організаціям рекомендовано на час жалоби вивісити на приміщеннях державні прапори з чорними стрічками. двадцять восьмого вересня на площі Героїв відбулася патріотично-благодійна акція «Я допомагаю українській армії». Кошти, зібрані за продаж домашньої випічки, будуть спрямовані на придбання теплого одягу для калуських військових сорок четвертої окремої бригади.
Недільного дня на площі Героїв зібралося чимало калушан з дітьми, охочих долучитися до збору коштів на потреби учасників АТО. В свою чергу організатори акції та волонтери старанно готувалися до заходу протягом десяти днів. У результаті тішили око торти, тістечка та печиво, деякі оформлені у блакитно-жовтих тонах. До процесу випікання долучалися і діти.
У мене дуже багато покупців купили, і я давно хотіла долучитись до цієї акції, допомогти бійцям, щоб вони мали з чим воювати і щоб вони ніколи не помирали.
Маленькі продавці у пластикових рукавичках акуратно подавали покупцям солодощі. Вони могли спробувати себе в торгівлі, адже це було нескладно. Тістечко чи шматок торта коштували символічно десять гривень. Щоправда, дехто купував і цілі торти. Звісно, це вартувало дорожче. Багато калушан кидали у скриньки більшу суму, ніж коштувала їхня покупка.
Дитина сказала, що дуже смачний торт. Ми про акцію дізналися з радіо, ми чули рекламу, і ще сьогодні познайом... подзвонив нам знайомий, і ми обов'язково прийшли, тим більше погода сприяє, ми не могли просто це пропустити. І сказали, що вартість будь-якої покупки десять гривень, але ми дали, звичайно, десять, двадцять гривень.
Бо це, що, що таке двадцять гривень? двадцять гривень – це для нас, ну, по суті, ніщо. А воно може допомогти в армії тому солдатові, ну, не знаю, там на щось приємне чи на щось дійсно таке важливе в його зараз роботі. І е, нехай їх береже Господь Бог, а це наша маленька допомога для них.
Також поряд продавалися блакитно-жовті повітряні кульки, а бібліотекарі зорганізували столик з приладдям для малювання, де діти могли намалювати щось для бійців і написати слова підтримки. Одна з дівчаток старанно вивела «Я хочу, щоб Україна перемогла» і підписала «Від Каті». За малюнки дітям чіпали на груди сердечка з написом «З Україною в серці», а за сусіднім столиком дівчата малювали патріотичні малюнки на обличчях малечі. Все це теж вартувало символічної платні.
До праці залучали всіх бажаючих, і їх виявилось дуже багато. Це просто люди з дітками поприходили, зі шкіл, з садочків добровільно, що захотіли допомогти, приносять домашню випічку і продають.
До організації акції долучилися і калуські підприємці, але багато волонтерів просто самостійно спекли солодощі вдома. Кілька композицій виконав дитячий оркестр Калуської музичної школи. Зібрані кошти спрямують на придбання теплого одягу для калуських захисників вітчизни.
Івано-Франківськ стане місцем проведення першого фестивалю пам'яті Небесної Сотні. Ідея його проведення належить батькам загиблого героя Романа Гурика Ігорю та Ірині Гурикам. Завдяки підтримці небайдужих людей вже на початку жовтня до нашого обласного центру з усієї України приїдуть родини загиблих на Майдані героїв, активісти, відомі виконавці, відбудуться поминальні акції та молебні, які мають на меті вшанувати пам'ять людей, що віддали своє життя у час Революції Гідності, а також військових, які загинули на Донбасі. Ідея батьків Героя Небесної Сотні Романа Гурика щодо організації фестивалю пам'яті героїв отримала досить потужну підтримку звідусіль. Фестиваль у Франківську буде першим, але далеко не останнім. Його географія, як планують організатори, буде досить широкою. У рамках проведення другого жовтня, у день народження Романа Гурика, планується відкриття його меморіальної стели у рідному для Романа Прикарпатському університеті, а четвертого жовтня біля його могили відбудеться молебень за Небесну Сотню. Пізніше студенти покажуть театралізований реквієм «Україна є, Україна буде». У концертній частині фестивалю виступлять співачка Руслана, гурти «Скай», Крихітка Цахес та місцеві колективи. Під час фестивалю безкоштовно будуть поширювати книгу про героїв Небесної Сотні, з якою вже мали змогу ознайомитися в Сполучених Штатах Америки та Європі. Таку книгу, переконані організатори, отримає кожна родина.
тридцятого вересня Всеукраїнський день бібліотек. Власне, бібліотека є своєрідним храмом знань, а хранителі цих знань – бібліотекарі. З нагоди професійного свята калуські працівники бібліотек організували цікавий та незвичний захід під назвою «Ніч у бібліотеці», який відбувся двадцять восьмого вересня у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка. Та родзинкою свята стала зустріч та цікава розмова із сучасним українським письменником Тарасом Прохаськом. Творчий захід «Ніч у бібліотеці» відбувся у нашому місті вперше. Перш ніж потрапити у вечірніх сутінках до бібліотеки, відвідувачі мали пройти ряд перешкод. Серед них відповіді на прості запитання. Перша прочитана книга, остання прочитана, кого читають із сучасників та інше. Щодо першої прочитаної книги, відвідувачі не одразу відповідали, намагалися пригадати свій перший зроблений крок у світ читання. А от найменша відвідувачка заходу, восьмирічна Настя Микитин, відповіла цілком логічно і по-дитячому. Перша прочитана книжка в житті людини – це абетка. Далі до Центральної бібліотеки завітав довгоочікуваний гість Тарас Прохасько. Тарас Богданович проживає в місті Івано-Франківську. Він є сучасним українським письменником, журналістом. За фахом ботанік, але обрав творчий шлях. Прохасько каже, що ботаніку не залишив, адже описує її в своїх творах. Його книги мають свого читача, а також чималі нагороди.
Завжди намагався е, якось е, ну, е, робити то, що мені подобається. І е, я дуже багато всього набрався від е, своєї родини, від е, своїх рідних, від е, е, своєрідних, різних рідних і від е, всяких своїх вихователів, але е, мені усе хотілося е, робити е, то, що мені подобається. І е, мені подобалася біологія, і мені подобалася е, література. І е, я став біологом, але е, все одно хотів щось робити, е, ну, хотів писати, хотів, е, тому що е, для, е, коли мене питаються е, тепер, е, що, про що йдеться, коли е, йдеться про літературу, то мені здається усе, що є так, що є якась людина, яка е, хоче щось розповісти, і вона хоче це розповісти іншим. Е, Людина, яка щось бачить, яка щось, е, яка вважає, що вона бачить е, щось таке, що е, властиво тільки їй, і е, вона не тільки це бачить, а вона хоче це передати ще комусь. Мені було прикро е, про дві речі. Перша ж така, що е, так багато різного минає, і воно ніяким чином не зафіксоване. А інша е, річ – це то, що я бачу, як, е, як це все відбувається, як це все минає, Як це все не зафіксоване, але мені дуже хотілося розказати, щоб це побачили ще інші люди. І е, таким чином література стає найкращим способом такого, власне, перед, такої передачі світу.
За словами письменника, він може писати на замовлення. Але це не те замовлення, як ми собі звикли сприймати. В його творчості слово «замовлення» звучить дещо інше.
Це про замовлення, то е, я маю на увазі те, що хтось каже, от я би хотів щось твоє нове прочитати. Чи можеш ти щось написати, а я то видам? І в такому разі я кажу, так, дякую за пропозицію, я напишу щось. І, е, і там уже нема ніяких коректив, що напиши про то чи про то, але просто це є от велике замовлення, тому що, е, тому що м, так легше, е, так легше мені, коли хтось каже, що йому потрібно щось, тому що насправді я би міг нічого не писати.
На запитання, як часто його відвідує муза, Тарас Богданович відповів: «Муза в певному сенсі завжди є, як і в моєму домі, так і в серці». Майже дві години цікавої розмови із надзвичайно цікавою людиною пролетіли швидко. І якби не дорога до рідної домівки, то Прохаська й справді можна було б слухати усю ніч у бібліотеці. Після зустрічі з такою творчою та харизматичною особистістю мимоволі забуваєш про весь негатив, що оточує, і поринаєш у інший світ, світ літератури, творцем якого є письменник. І саме до таких творців воістину належить Тарас Прохасько. двадцять восьмого вересня у Палаці культури «Юність» відбулася прем'єра вистави «Соколики» за мотивами п'єси нашого земляка Григорія Цеглинського. Написана майже сто років тому п'єса і нині актуальна, а у виконанні акторів театру «Легенда» ще й особливо колоритна і дотепна.
Перед початком вистави на сцену заступив один із акторів театру «Легенда» в образі Григорія Цеглинського і наче через століття розповів калушанам про себе. Український громадський і культурний, економічний і політичний діяч, педагог, письменник, критик, відомий калушанам тим, що його іменем названа одна із вулиць міста, де, до речі, є і меморіальна дошка нашому землякові. Проте віднині ім'я Григорія Цеглинського ще більше знане серед калушан, бо тепер вони мали нагоду безпосередньо ознайомитися із його драматургічною творчістю, відвідавши прем'єру вистави «Соколики» від театру «Легенда». Сама комедія «Соколики» вийшла у світ ще тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, проте не втрачає актуальності і нині, адже зачіпає такий аспект буття, як побут, шлюб, сім'я і, зрештою, любов. Щоправда, легкість сприйняття забезпечена дотепним сюжетом, іронічним і гумористичним підходом до розкриття теми. Усе це добре давалося акторам театру «Легенда». І на сцені Палацу культури «Юність» постали самовпевнені і наївні, закохані і марнославні герої вистави.
Як то найкраще сподобатись пані? Я, я їй Богу, я перший раз женюсь.
Ну, то вопрос не дослідимий. І не так легко сказати. Однак я готовий подати вам деякі общі, а перед всім практичні поучення. Послухайте.
Послухаємо, слухаємо.
Перед всім, мої господа, ви повинні просто, якнайпростіше триматися. То знам'я поваги, мужества і твердості, чим дами надзвичайно любують. Затим слідує гарний і граціозний поклін, на що панни найбільше зважають. Так, добре.
До участі у постановці були залучені як відомі актори, так і молоді. У головних ролях добре знані актори театру «Легенда» Микола Білоус і Христина Вальнюк. Над постановкою працювали режисери Леся Піцик та Ірина Хемич.
Ми хотіли подарувати вам гарний, приємний настрій. Хотіли подарувати вам приємну насолоду. Я думаю, що ми це зробили. Ми хотіли, щоб в нашому репертуарі була вистава нашого уродженця Калуша, величної особистості Григорія Цеглинського. І я думаю, судячи із ваших оплесків, що нам це вдалося.
Звичайно, прем'єра мала великий успіх, про що свідчили букети й активні оплески глядачів. Насамкінець зі ще одним досягненням театралів привітала заступник міського голови Галина Романко і начальник управління культури, національностей і релігій Калуської міської ради Іванна Гринів.
Ну що тут скажеш? Театр живе сотні і десятки, скажімо, сотні років на театр не впливають. Тому, шановні керівники, режисери, Леся Ярославівна, пані Ірино, шановні артисти, аматори, самобутні, мої дорогі учні, ми низько схиляємо голову за те, що вічне мистецтво і живе слово в Калуші живе. Ми бажаємо вам творчої наснаги, ми бажаємо самобутнього вираження не тільки творів Григорія Цеглинського, в нього, в нього є ряд творів, я думаю, що не це тільки початок. І, власне, нехай живе слово живе не тільки в межах театральної весни у місті Калуші, але театральна весна на просторах нашої України, і особливо в тих районах, де сьогодні ми так щедро від душі згадали і подумали, що дещицю того добра матеріального ми даємо для того, щоб був мир і цілісна єдина Україна.
Крім того, усі присутні на прем'єрі мали нагоду зробити пожертву на потреби української армії. Сума зібраних коштів уже становить більше трьох тисяч гривень. З метою збору коштів театр «Легенда» планує найближчим часом дати ще кілька вистав.
двадцять сьомого вересня на стадіоні «Хімік» відбувся благодійний товариський футбольний матч між міською і районною командами депутатів та підприємців. Зібрані під час проведення заходу кошти спрямують на потреби калушан, які воюють на Донбасі.
Кошти на підтримку українських вояків, як призваних до лав армії, так і добровольців, громади міст і сіл нашої країни збирають у найрізноманітніші способи, починаючи з того, що люди просто перераховують чи приносять гроші та речі, до організації благодійних дійств, аукціонів, виставок, концертів тощо. Подібний благодійний захід відбувся двадцять сьомого вересня на стадіоні «Хімік». Товариський футбольний матч між командою депутатів Калуської районної ради та підприємців району і командою міських депутатів та підприємців. Організаторами зустрічі виступили Федерація футболу Калуського району та ініціативні підприємці Руслан Цюпер і Тарас Барнич.
Багато гравців нашого району є учасниками АТО, і багато із них дістали різні травми там на сході під час воєнних дій. І ми вирішили, ну, зібрати такий товариш, зробити такий товариський матч і зібрані кошти, ну, дати на потреби цього, цих, ну, на ліки цим гравцям і на потреби АТО. Всі члени команди внесли, внесли внесок свій. Внесок не визначали ми конкретно, хто скільки має внести, хто скільки не жаліє. Це переважно вносили кошти по своєму бажанню, по той, хто, хто скільки міг, хто скільки хотів.
За правилами зустрічі, кількість замін у кожній команді була необмеженою. Таким чином, вийти у формі на поле і, відповідно, внести певну суму на потреби військових отримали можливість усі бажаючі депутати і підприємці. Щоправда, останніх виявилося в кілька разів більше, ніж народних обранців. Дехто виходив грати по кілька разів. Загалом у матчі взяли участь понад сорок осіб. Судив зустріч спостерігач арбітражу прем'єр-ліги, а в минулому арбітр міжнародної категорії Євген Геренда. За районну збірну виступали, зокрема, очільники Калущини Микола Жовнір і Василь Дзунза. Команда міста була значно біднішою на чиновників. Захищати честь району у цій товариській зустрічі виявив бажання і почесний громадянин міста Калуша Іван Стратієнко.
Ви знаєте, я готовий погодитися на любе, щоб тільки е, об'єднати народ і зібрати і деякі фінанси, кошти на допомогу хлопцям на АТО. Я готовий грати в футбол, волейбол, баскетбол, плавати, все, що мені дала природа, то я готовий робити, тільки щоб допомогти хлопцям.
Найстаріший за віком гравець матчу – шістдесятишестирічний Василь Луцький, мешканець Боднарова.
Звичайно, я підтримую форму, але вже вік все-таки своє бере. І... Але було дуже добре, що ще можна вийти на футбольне поле і згадати молодість. Це дуже добре, що це об'єднує людей, і через футбол ми теж хочемо допомогти нашій армії. І ми бачимо, який патріотичний дух у всіх сферах життя, і через футбол ми теж відчуваємо і бажаємо, щоб ця ігра об'єднувала і щоб такі ігри були частіше.
З огляду на не надто юний вік футболістів тайми тривали по тридцять хвилин. Гра була приблизно рівною. У другій половині зустрічі представник міської команди Святослав Іванів забиває гол, який виявився єдиним і переможним. Упродовж матчу було зібрано п'ять тисяч шістсот вісімдесят сім гривень, які організатори спрямують на потреби учасників АТО. Ініціатори цього заходу найближчим часом планують провести благодійні товариські зустрічі, причому не тільки футбольні, а й з інших видів спорту.
Матчі вже традиційного дитячого турніру з футболу «Калуська осінь дві тисячі чотирнадцять» тривали двадцять шостого — двадцять сьомого вересня на стадіонах Калуша і Вістови. Цього разу до нашого міста приїхали юні футболісти зі спортивних шкіл Івано-Франківської, Львівської та Хмельницької областей.
Уже втретє поспіль у нашому місті проводиться дитячий футбольний турнір «Калуська осінь». Організовує його дитячо-юнацька спортивна школа управління освіти за сприяння міської федерації футболу і управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калуської міської ради. Якщо «Калуська осінь дві тисячі дванадцять» проводилася у манежі ДЮСШ, то наступні уже просто неба на зелених газонах стадіонів. Переможцями першого турніру були юні футболісти з Івано-Франківської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Прикарпаття. Торік головний трофей здобула команда зі Стрия. Калушани обидва рази виборювали срібло. Цього разу, з огляду на більшу кількість учасників, «Калуська осінь» тривала два дні. На футбольному полі бази відпочинку Вістова змагалися юні спортсмени дві тисячі третього року народження, а на стадіоні «Хімік» дві тисячі четвертого. Окрім калуських команд, вихованців тренерів Сергія Бурковського та Юрія Маляра, у турнірі взяли участь юні спортсмени з ДЮСШ Калуського району, Івано-Франківська, Долини, Рогатина, Мостиська і Дрогобича Львівської та Нетішина Хмельницької областей. Матчі обслуговували судді Калуської міської федерації футболу Тарас Височан і Петро Золотняк. Окремої подяки заслуговують меценати, без допомоги яких змагання не були б такими яскравими, переконані організатори.
В першу чергу я хотів би подякувати нашим спонсорам, які допомогли нам провести цей третій турнір «Золота осінь», і подякувати їм за, за їхню підтримку.
Це у нас такі є фірми, як «Гостинний дім» нас підтримав, фірма «Дейсон», крамниця «Наш край», фірма «Велест», а також приватні підприємці Хухра Ліда, а також приватний підприємець Гіфіс Володимир. Хочу їм подякувати за за можливість надати нам допомогу в проведенні нашого турніру.
В результаті гострої безкомпромісної боротьби переможцями серед учасників дві тисячі третього року народження стала команда з ДЮСШОР Прикарпаття з Івано-Франківська. На другому місці – Долиняни, бронза у Калуша, четверте місце в команди ДЮСШ Калуського району. З-поміж юних футболістів дві тисячі четвертого року народження найсильнішою виявилася команда з Нетішина. На другу сходинку п'єдесталу пошани піднялися дрогобичани, третє і четверте місця у команд Калуша і Калуського району. Було відзначено також переможців номінацій у своїх амплуа. Зокрема, серед гравців дві тисячі третього року народження кращим воротарем визнано калушанина Івана Бабія. Двоє інших калушан, Юрій Височан і Святослав Долинський, стали кращим гравцем і бомбардиром, відповідно, серед футболістів дві тисячі четвертого року народження.
Ну і це була вся інформація. На сьогодні в студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. До зустрічі.